Зараз цей французький автомобіль Citroen D S п'ять обертається навколо вісі на франкфуртському автосалоні. Це прем'єра, але вже наступного року це авто буде доступним у нашій країні. Марка Citroen точно не мала підстав сором'язливо стояти осторонь міжнародного автомобільного свята у Frankfurt. Її концептуальні та передсерійні моделі викликали неабияку цікавість з боку відвідувачів. Прагматики кидались до нових представників родини D S, а їх було аж двоє – D S чотири та D S п'ять, обидва з яких вже наступного року почнуть продаватись в Україні. І це чудова новина, адже це стильні, сучасні та високотехнологічні моделі. Світовий дебют D S чотири вже відбувся і на нього вже надійшло п'ятнадцять тисяч замовлень. Тож і D S п'ять, який готується до початку продажів ближче до кінця цього року, можливо, теж слід готуватись до ажіотажу. Здається, востаннє на стенді Citroen збиралось так багато журналістів під час промови Себастьяна Льоба, але зараз уся увага зосереджена справді на автомобілі. Це концепт Тюбік – концентрована подорож. Пророкувати щось дев'ятимісному концепту справжнісінького шатлу з грайливою назвою «Тюбік» не наважився б сам Нострадамус. На ретрофутуристичний вен із зовнішністю Джейсона приходили подивитись все нові і нові відвідувачі, але чи кинулись би вони купувати Тюбіка – запитання не з простих. Таких викрутасів, на які здатні сидіння концепт-вену, годі очікувати навіть від трансформерів. І тому лозунг «Повернімо радість подорожам» зухвалістю не назвеш, адже тут навіть проекційний екран для перегляду кіно є. Не знаю, наскільки практичними будуть такі двері взимку і чи зручно буде вичавлювати себе з тюбіка на парковці, але виглядають вони круто. З іншого боку, серійна модель, позбавлена найцікавіших вихилясів концепту, подібна до ляпаса мокрим оселедцем по щоках світової автоспільноти. Зрештою, тому так цікаво побачити, чим усе закінчиться.